Для того, щоб створити заявку на формування посиленого сертифікату підписувача Е Ц П, необхідно обрати модуль адміністрування «Сертифікати». Заявка на сертифікати. На панелі інструментів обираємо «Створити заявку», погоджуємося з умовами угоди, Далі. Вкажіть прізвище, ім'я та по батькові особи, яка відповідає за використання сертифікатів в установі, та її контактний телефон. Ці відомості автоматично додадуться в поля електронної заявки на отримання сертифікатів. Вкажіть парольний діалог, будь-яке слово чи словосполучення, яке потрібно назвати співробітнику А Ц С К Україна в телефонному режимі, в разі необхідності блокування сертифікату. Додано поля, що відображають реквізити організації. На підставі цих даних формується податкова накладна та акт приймання передачі послуг, які ви отримуєте в електронному вигляді безпосередньо в системі. Поля заповнюються автоматично з картки підприємства. Якщо дані в картці підприємства відсутні, натисніть на кнопку переходу та у вікні адреси підприємства заповніть всі необхідні дані. Зверніть увагу! Номер телефону заповнюється та редагується лише у вікні адреси підприємства. Окремо обираються типи заявок на сертифікати для підписання та для шифрування. Для шифрування звітності, яка відправляється в контролюючі органи, використовується сертифікат шифрування печатки установи. Відповідна галочка встановлена за замовченням. Сертифікати шифрування інших типів використовуються для довільного підписання документів. Звертаємо увагу фізичних осіб-підприємців. Якщо ви працюєте без печатки, вам потрібно обрати сертифікат підписання та шифрування з типом «Керівник». Для фізичних осіб, якщо встановлюється одна галочка, автоматично встановлюється і друга. При цьому система попереджає користувача, що ці сертифікати призначені для використання в проектах декларування доходів громадян та веб-сервіс M.E.Doc Онлайн та Твій час. Створюємо заявки на формування посилених сертифікатів. Як ми бачимо, це заявка на шифрування фізичної особи. Заповнюємо всі необхідні поля. В заявці на формування посиленого сертифікату фізичної особи поле один чотири посада, один п'ять назва організації та один шість Є Д Р П О організації неактивні.
Згенеруйте заявку і секретний ключ, якщо помилки відсутні. Введіть пароль секретного ключа. Надалі він буде використовуватись при підписанні Е Ц П документів. Пароль повинен бути відомий лише підписувачу, його потрібно запам'ятати та додатково подбати про захист. Для досягнення максимальної захищеності секретних ключів та виключення можливості відновлення видалених даних жорсткого диску радимо записувати файли одразу на оптичний диск. Файли заявок зберігаються в указаний каталог на комп'ютері. В операційній системі Windows X P можуть бути відсутні необхідні для виконання запису бібліотеки. В разі отримання попередження про відсутність бібліотек ви можете обрати «Зберегти на диск». Після генерації секретного ключа можна роздрукувати заявку на формування посиленого сертифікату Е Ц П для надання її в А Ц С К Україна. Перейдіть до наступної вкладки та згенеруйте заявку і секретний ключ, виконуючи при цьому аналогічні дії. Як ми бачимо, це заявка на підпис фізичної особи. Заповнюємо всі необхідні дані. Дані в заявку автоматично підтягуються з картки підприємства. Дана заявка використовується для підпису директора. Поля, які ви бачите, можна редагувати, вони не виводяться на друк. Переходимо до наступної заявки. Дана заявка використовується для шифрування печатки установи. Заявка для підпису печатки установи. Також ви можете згенерувати вже створену заявку, не відкриваючи її.